Економічні проблеми, затримка коштів через казначейство та погані дороги – це найбільш болючі питання дві тисячі тринадцятого року.
Чернівецькій області повністю підтримують політику.
Саме це змусило Михайла Папієва назвати минулий рік для себе найважчим за часи роботи на Буковині.
Зробить більше добрих справ. Центральні площі, які Об'єктивно в бюджеті були теж проблеми. Проходження коштів через казначейство, бо фактично по Чернівецькій області виконаних робіт було близько двохсот мільйонів гривень, які, по яких проплати не проходили. На початку року у нас дороги були ну, жахливі. Проїхати з Чернівців в Київ практично було неможливо.
Але дві тисячі чотирнадцятий рік обіцяє бути кращим, впевнений Михайло Миколайович.
Безгосподарності і е, якоїсь безтолковості, ми не просто інших їх добудувати.
Як приклад наводить проведення переговорів про відкриття в Заставнівському районі підприємства з іноземними інвестиціями двадцять мільйонів євро, яке дасть роботу ста вісімдесяти буковинцям.
Тому на будівництві цих мостів ми будемо продовжувати. Це буде видобувна галузь і переробка на гіпсокартон отих покладів, які є у нас, і вони по своїй якості дуже хороші, і вапняки ті, які у нас є, і багато і гіпсові поклади. Тобто такий інвестор заходить, який заводить сюди європейську технологію, екологічно чисту, і все це буде робити.
Позитивно голова Чернівецької облдержадміністрації оцінив і прийняття бюджету дві тисячі чотирнадцятого року Верховною Радою.
Я вам кажу одне. Я дію обласної державної адміністрації не має жодного засобу масової інформації ознак.
Запевнив, що цьогоріч наша область отримає сто шістдесят п'ять мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток.
Порушення трудового законодавства, оце однозначно, захищати журналістів.
Він задоволений результатом об'єднання книжкових магазинів у Буковинську книгу. Що ж Михайло Папієв думає про долю євроінтеграції України та співпраці влади та журналістів на Буковині, дізнавайтесь, прослухавши повний запис програми на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook, а також на нашому офіційному сайті ей сі сі ен ю ей.
Що за два місяці наперед роботодавець має виплатити найбільша в Європі гідроакумулююча станція, відповідно.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.